Всім привіт! Сьогодні 11 січня 2025 рік, Київська область, Обухівський район. Бачите, який сніг випав у нас сьогодні вночі. Зараз вже <laughs> не так красиво, як було зранку. Зранку всі дерева були такі, знаєте, в снігу, і так все було прям зимно, дуже красиво. Але зараз така невеличка плюсова температура. Все потихеньку тане. Але сьогодні не про це річ. Хочу вам показати. Заходимо у теплицю. Сьогодні хочу показати вам свої камелії і цимбідіуми. Що на сьогодні в нас відбувається. Хотіла зняти відео вам завтра, післязавтра, але сьогодні на даху <laughs> ще не сповз повністю сніг. Бачите, лежить він досить сильно притіняє. Штучне опалення намагалася вімкнути, нічого воно не поліпшує. Ось, і завтра, післязавтра подивилася, погода теж буде похмура, ну, тому показую вже зараз, як воно є. Намагаюсь на функції телефону, камера якого якось витягне всі барви і всю красу. Ось перше почнемо з цієї камелії Summer Night. Дуже-дуже цікава камелія. Якщо у вас немає в колекції, обов'язково вам треба її мати. Бачите, яка вона айстра. Ну, наприклад, з моєї колекції камелії вона ні на кого не схожа. Прикольна, дуже прикольна. І досить довго квітне. Вона почала квітнути сама рання. Ні, до речі, в мене перша сасанква червона почала, а потім вона, і квітне вона вже до пару місяців точно є. Далі поруч, недалеко від неї, я показую тільки камелії, які квітнуть. Ось, це має парфюм, одна з них. У мене їх дві.
Простенька квіточка, але ароматна і дуже вона така квітуча, вона така цвітунья. В неї дуже багато бутонів, вона досить довго квітне, і аромат в неї просто потрясний. Завальна. Сасанкви вони практично всі пахучі, але, наприклад, в мене от хірю, я потім вам її покажу, вона пахне, але ну, все ж таки для мене не так приємно. А ця має такий аромат класний. І ось все ніяк вона не розкриється. Але, до речі, рубінове весілля, вона ну, пізніше вона починає квітнути. Ну, щось вона бутон розкрила і так вже досить давно вона його тримає. Раптово почала квітнути Кьорлі Леді, кудряшка моя. Квітка дуже схожа на, як мені, на Леді Кембл, але це все ж таки кудряшка Кьорлі, бо бачите, які в неї пагони. Так, треба трошки її так показати вам. От бачите, які в неї пагони. Ось там, де квітка і бутон. Вони такі хвилясті всі. А квітка все одно вона красива. Ну, буває, хто скаже, що буває і покрасивіше, але пагони і вона дуже рясно квітне, красива. Так, тут поруч поки що продовжує своє цвітіння Орандако. Ще бутонів багато, дуже багато. Ось і квіти, і розквітає, і намагається квітнути. І ще дуже багато бутонів, дуже тривалий термін цвітіння у цієї камелії теж. Поруч камелія невідомого сорту пересортиця моя. Вона і у минулому році отак вона набубнявила бутони, вони забарвилися, вона їх тримала дуже довго. Я думаю, коли ж вона розквітне? Потім розквітла, звісно, але ось в такому стані вона досить довго.
Вже ось намагається Нучо Камео розкритися. Дуже красива камелія. Забарвились бутони в High Fragrance. Це теж пахуча камелія, ароматна. І ось поруч мені дуже вона подобається. Вона має аромат не такий собі приємний, strawberry, але вона дуже красива. Сасанква. Бачите, які в неї квіти. І вона така рясна в своєму цвітінні. Ось з інших боків покажу вам. Просто такий букет. Кожна гілочка по декілька квітів. Дуже щедра на цвітіння вона. Аромат так собі, скажу чесно. <laughs> Я ж кажу, сасанки вони всі мають, майже всі мають аромат, але не всі вони такі досить приємні. Ця компенсує все своїми квітами чудовими. Бачите, які красиві. Така вона, знаєте, весела. На неї, не знаю, я на неї дивлюся, і в мене така весь час посмішка така, настрій так стає кращий, коли на неї дивлюся. Так себе ловлю на думці, що я весь час, коли дивлюся на неї, так от посміхаюсь трохи, бо вона така, ну, мені весела, вона якась така, знаєте, приємна. Дуже подобається. Хоча я ж кажу, квіточка досить простенька. Але, знаєте, в квітах, звісно, є душа, і вона надихає на приємні думки. Я не знаю, як можна рівно дивитися на квіти і нічого не відчувати при цьому. <laughs> Не знаю. Кожна квітка, вона викликає якісь емоції. Ну, просто якісь приємні дуже.
На якусь дивишся більш рівно, на якусь прям дивишся у захваті. Але все одно це таке створіння природи, вишукане, індивідуальне. Не знаю, <laughs> мені так подобається. Так, це моє особисте. От тільки що помітила, що Powder Puff буде квітнути. Це новенька моя камелія біла. Чисто-чисто біла. Будемо дивитися, спостерігати. І побачила вже перед тим, як почала знімати, що з доктора Кінга буквально тільки що відпала квітка. У цьому році, ну, доктор Кінг взагалі має досить крупні квіти. Але у цьому році вони трошки дрібніші, ніж були раніше. Це вказує на термінову пересадку. Треба пересаджувати, збільшувати горщик. Ось ще квітка. Ну і бутонів купа. Більш якось зверху вони розташовані. Ну, хоча й знизу є. Так, тут поки що бутони всі зелені, але все потрошку-потрошку всі вони... Ой, щось в мене з фокусом сьогодні. Всі вони на низькому старті. Моя дуже улюблена, як пролізти, обожнюю її страшенно, камелія Престон Роуз. Вона мені подобається страшенно просто. Така вона красива. Ось ще квітка розквітає. Бачите? А колір який. Мені було дуже жаль її підрізати, але все одно нікуди вже не подінешся, бо бачите, як вона росте. І знизу тут ось гілки в неї тоненькі, бутони важкуваті, квіти важкуваті. І тут виросла така довга тичка. Отут таке місце, воно лисе. І потім бабс, бачите, зверху букет. Ну, таке формування. Та ніякого формування.
Там просто я не зможу вам дотягнутися, щоб показати квіти, але ось тут, ну, бачите, ця камелія дуже дивна. Вона мені кожен рік такі видає сюрпризи. Вона видає різні квітки. Бувають такі, що вони мають ободочок такий на пелюстках темненький. Відрізняються на одному кущі. Побачимо, що буде у цьому році. До речі, мені здається, таких смужечок я раніше не бачила. Світлих. І ось тут, бачите. Престон Роуз дуже красива. Обожнюю її просто. Ой, Сацума поки що не збирається. Ох, оця, да? Красуня. Ну, але переважна кількість поки що не розквітає. Так, йдемо до іншого підвіконня і повз ми пройдемо. Я покажу вам Brushfields Yellow. О, квітка ще одна відпала. Ой. У мене два куща, дві рослини. До речі, Brushfields Yellow – це камелія, яку не сплутаєш ні з чим. Вона така одна в своєму роді. Бачите. Дуже рясно цвіте. Треба покласти. Ну, йдемо тут на підвіконня. Ви бачите, сніг, темнувато. Ну, але що зробиш? Тут вже почала цвітіння мікенджаку. Ой, дуже погано долізти. Спробую нахилити. Рябенька така вона. Вона теж кожного року, то вона має повну серединку, то тичинки проглядають, то в неї білого більше, то в неї білого менше. Це моя вкоріняшка давня. З якого року? Може, з 19-го написано. Так, Мері Вільямс.
Дуже вона красива. Такі хвилясті пелюстки вона має. І дуже рясно цвіте. У минулому році вона в мене трохи відпочивала. Так, поруч ще одна парфюм. Пахуча. От поруч стою і просто балдеж. Отак би стояла, десь присіла би поруч, і сиділа би, сиділа би, стояла би, <laughs> не відходила би. Так вона приємно пахне. Так, ще, до речі, такий момент. Розквітла в мене камелія, яку я купувала під назвою Дебі. Вона дуже красива, вона страшенно красива, але це не Дебі. Все ж таки, я не думаю. Дебі зовсім інша. Але дивіться, яка вона красива. Подвійна квітка. Тут вийшло так, що не подвійна, два бутони поруч. Утворився такий кайфовий помпон. Дивіться, яка вона величезна. Така красива. Ну, якась пересортиця вийшла у питомнику, мабуть. Але це не Дебі. Красиво. Ще продовжує цвітіння Autumn Flowers. Така собі сасанква тут суміш. Білою вже не бачу, біла вже відцвіла. Тут в одному горщику рожева і біла. Вона вонючка. <laughs> Пахучка вонючка, да, точно. Вона пахне, але мені не подобається як. Але вона цікавіша така квітка, бачите, вона серединка в неї така пухнаста, прикриті тичинки. Ну, ще трошечки залишилося, вже бутонів немає не розкритих, тому оці квіти відпадуть і все вже буде. Цвітіння цієї камелії завершиться. Бачите, яка я не можу.
Ще хочу, я весь час казала вам і буду казати, що кожного разу, коли я буду знімати відео про камелії, я буду вам нагадувати про те, що якщо у вас є умови прохолодної зимівлі, теплиця, лоджія без опалення, віранда, ну, якісь такі умови, або ви проживаєте у дуже таких південних регіонах України, ну, або інших країн, тоді камелію заводьте. Прохолодна зимівля не вище 13 градусів, трохи нижче ще буде краще. І висока вологість. Вологість не менше, ніж 60%. Якщо у вас є такі умови, камелію заводьте. На підвіконня у квартиру, там, де поруч є опалення, просто, ну, ніяк. Немає шансів в неї квітнути і вижити у таких умовах. Ну, вилізу тут трошки. Ой, і ще парочка камелій, які я вам покажу. Бачите, ще Brushfield Yellow. І ще дуже тісно, але пролізла я. Тут ще можна подивитися на Бартліт. Вона теж дуже довго, довго квітне і довго тримає свої квіти. Бартліт. Та що ж таке? Шло берет. О, така приємна дуже квітка. Бартліт. І поруч Сасанква Хірю. Вона теж ароматна, вона трошки приємніша, ніж ота Autumn Flower, <coughs> але не така, як парфюм. І в цьому році вона, мабуть, я її поставила так дуже, що прикриває тут, ну, трохи так, знаєте, рами, ну, двері і вікна прикривають від світла, і вона вийшла у цьому році такого яскравого кислотного кольору, як завжди буває. Але все одно вона, бачите, як вона рясно квітне. Сасанкви, вони мають отакі квіти простенькі весь час, але вони дуже рясно всипані кущі цими квітами. Ну і пахучі.
Я не можу сказати, що вони більш невибагливі, ніж японки. Камелії всі вони такі, знаєте, якщо у вас є отакі умови, як я вам сказала, то у вас все вийде з ними. І ви не будете мати такої різниці, що це сасанка, що японська. Все воно буде однаково. Єдине, що температурний режим. От, наприклад, та ж Купідо в мене, да, Купідо, вона досить теплолюбива. Ну, звісно, вона такі, знаєте, невеличкі морози вона витримує градусів десь приблизно до 10. І так, знаєте, тимчасово. Ось. А не така, що, наприклад, та ж Далонега, вона 15 може витримати Купідонії, вона до 10 приблизно. Тобто є такі камелії, що вони більш морозовитривалі, а є такі, що менш. Ось. Так не можна сказати, що якісь вони такі, що ви посадили і клопоту немає з ними, а є такі, що тільки повз бігай. Всі вони практично однакові, просто, ну, трохи температурний режим відрізняється стосовно морозу. А все одно, що купідо, що сасанква, що японські, вони всі люблять прохолодну зимівлю. Якщо у вас є такі умови, тоді заводьте. Якщо немає, і не намагайтеся. Так, ще хочу швиденько показати цимбідіуми. Вони вже починають квітнути. Продовжує квітнути каскадний, хоча він вже майже відцвітає. Також вже дуже набубнявились бутони на багатьох, практично на всіх цимбідіумах. І ось починають, дуже мені важко показувати, бо підвіконня, бачите, високе яке, вище мене ростом. Так, на відстані, ой, вийде, покажу вам, починають квітнути. Починають, і ось. І ось, бачите, який. Оце мій старий цимбідіум зелений, досить давній. Ось бачите. Ну, буде красиво, коли вони всі заквітнуть вже.
Тоже незручно показувати, але що зробиш. Так що ось так. Ну, будемо далі дивитися, спостерігати, буду вам показувати. Так що сподіваюсь, до зустрічі. На все добре, пока.